Про те, що Росія готує контрнаступ на кінець травня, початок літа, заявив Володимир Зеленський і назвав також третій рік повномасштабної війни переломним. До чого готується Київ? Які реалістичні очікування, враховуючи ситуацію, в тому числі з допомогою західних партнерів?
Я виокремив три напрямки. Перше – це більш чітке розуміння разом з партнерами математичної формули війни. Це щодо ресурсу, щодо накопичення тих інших засобів ведення війни. Це перше. З урахуванням того, ви тільки що сказали, що в травні, там, квітні можуть бути певні дії, підсилення дій з боку росіян. Зрозуміло, як вони будуть воювати. Я маю на увазі, вони вже це показали з жовтня дві тисячі двадцять третього, що сьогодні ніякої креації в них немає, є тільки кількісні показники, які вони будуть ну, чи збільшувати, чи просто тиснути на окремих напрямках. І для того, щоб проти цього ефективно працювати, потрібно ресурс не там в кінці двадцять п'ятого, наприклад, року, да, а сьогодні відповідний ресурс, мається на увазі снаряд все ж таки, мається на увазі дальнобійна ракета все ж таки, мається на увазі авіація. Оці три компоненти – це ключове, що ми з партнерами все ж таки маємо пришвидшено і виготовляти, і постачати Україні. Це перше. Друге. Безумовно, для того, щоб ефективно протидіяти Росії, ми ж побачили це на південному напрямку, якщо ти будеш їх атакувати, то, безумовно, це буде викликати певні дії з, з їхнього боку. Ну, тобто вони не зможуть концентрувати ресурс на окремих напрямках, а будуть змушені його пересувати і таким чином ну, послабляти свою оборону. Таким чином, наступальні, певні наступальні дії з боку України також потрібні. І, до речі, на цій ж вчорашній, вчорашньому саміті до прес-конференції президента очільники Міністерства оборони пан Умєров, він сказав про те, що план, певний план вже підготовлений, він буде там, безумовно, ще е, там, правитись, в нього будуть вноситись певні правки, але на сьогоднішній день є розуміння, що треба робити в двадцять четвертому році. І третя складова – це власні виробництва чи спільні виробництва, мається на увазі військові. Ми сьогодні говоримо тільки про війну. Військові виробництва, які можуть бути достатньо, достатньо вже масштабними. Мається на увазі, перш за все, знову ж таки, дронові виробництва. Вони найбільш прості з точки зору, як їх там розбудовувати. Більш складні – це ракетні чи снарядні виробництва, тому що це певна залежність від глобальних ринків, від тих складових, які треба шукати на глобальному ринку. Але все, що стосується дронів, безумовно, Україна може вийти на ну, достатньо вагомі показники для того, щоб це якось нам скомпенсувало дефіцити по лінії фронту. Тобто, знаєте, вчора ж було чітко розставлено два а, типи акцентів. Перше – це все, що було зроблено двадцять третій рік, тобто які у нас добутки є щодо цього. Мається на увазі, дивіться, як приклад, Ми сьогодні маємо таку концепцію собі закритого неба. Так, вона ще не є ідеальною, безумовно, і зрозуміло, що коли ми про таку територію, як Україна, говоримо, тут не можна побудувати ідеальну модель закритого неба, але все ж таки цей рік суттєво відрізняється від минулої зими.
Безумовно, критичні об'єкти захищені. Безумовно, було б хотілося б, щоб було трошки більше системі. Президент знову ж таки про це вчора говорив, тому що це б дозволило б ефективніше працювати над лінією фронту. Ну, мається ті ж патріоти, які б чітко до, до, доведено це вже навіть останніми подіями навколо російської авіації, тактичної авіації, що це суттєво повпливало б на перебіг подій по лінії фронту. І це якраз таки ще одне завдання, тобто суттєво збільшити можливості знищувати російську тактичну авіацію чи штурмову авіацію, штурмові гвинтокрили по лінії фронту. Ну, тобто, і другий напрямок – це те, що необхідно буде зробити в двадцять четвертому році. Знову ж таки, дуже коротко про це скажу. Перше – це аудит Збройних сил, що є, які ресурси, в тому числі скільки мобілізованих на сьогоднішній день є в армії, чи всі вони відповідно працюють в рамках своїх компетенцій. Друга складова – це накопичення ресурсу з партнерами, щоб партнери все ж таки перестали говорити, ну, мається на увазі, вони розуміють все, що стосується війни, війни, але все ж таки бюрократія не дозволяє отримати своєчасно той обсяг зброї, про який домовлено. Було б бажано все ж таки це отримувати своєчасно. І третя складова – це абсолютно чітке розуміння має бути у всіх, і над цим треба продовжувати працювати, що з Російською Федерацією домовитись про якесь там завершення війни, і тим, тим більше про справедливий мир неможливо, тому треба все ж таки дотискати Російську Федерацію.
Президент сказав, от згадуючи про десять патріотів як приклад і про деякі інші кілька видів озброєння, він сказав, що їх не вистачає для того, щоб, по суті, був кінець оборони в Російської Федерації. Але, мовляв, от цього немає. Він сказав, бо не всім потрібно, або це не або це неможливо, або це попереду. Ось ця фраза «бо це не усім потрібно». Чи хтось із західних партнерів і досі боїться повної поразки Росії в Україні? Хто це, чи можете приблизно назвати, чи це ключові партнери України? І як офіційний Київ на, на цю тему взагалі комунікує, на що робить ставку, яка позиція, яка необхідна схема має бути запропонована західним партнерам, щоб вони не стільки там, можливо, боялися розпаду Росії, скільки би хотіли доконаної перемоги України?
Ви задаєте правильно, але надто складне питання, тому що всі якось так говорять, от є там Німеччина, да, і вона має якусь там одну думку. Ні, Німеччина – це ж демократія, да, там багато різних партій, вони між собою там дискутують. Ну, я маю на увазі навіть не партія, а окремих політичних груп в одних партіях, там ха де ес чи в соціал-демократах, вони навіть між собою не можуть знайти порозуміння, тому що ви абсолютно праві. Психологічно Європа, чи навіть не Європа, а ширше західний світ досі не готовий до, скажімо так, не те, що поразки Росії, вони досі не готові відмовитись від того страху, який був там десятиріччями накопичений. Да? Ну, тобто, що Росія – це велика країна, яку треба боятись, тому що вона має там відповідні військові ресурси, і ці ресурси вона буде направляти на ескалацію, там, масштабування війни і так далі. Це дуже складне питання, пояснювати це складно. Чому? Тому що чим далі ти знаходишся від війни, тим менше в тебе безпосередніх емоцій, відчуття війни, що Це несправедливо, коли ви хочете про щось домовитись з Росією, як це було після грузинської війни чи після першого вторгнення в Україну, ну менш масштабного, але між тим чотирнадцятого року, що не можна домовитись, толеруючи, ну, потенційного вбивцю. Не всі готові до визнання трьох речей. Мається на увазі на Заході. Це, знову ж таки, не те, що конкретна країна, а певні політичні групи, які дискутують, які мають впливи, і кулуарні впливи, і публічні впливи. Вони працюють з медіа також, вони говорять, ну, певно, все ж таки політика глобальна – це політика компромісів, маємо шукати, маємо враховувати інтереси Росії. І тут дуже потрібно правильно пояснювати, що це не про інтереси Росії, не про компроміси, це саме про повернення до певних правил, до міжнародного права, якщо ми так вже будемо трошки примітивно казати, до міжнародного права. Тому що ви не можете зробити вигляд, що країна порушує всі засадничі, скажімо, правила сучасної цивілізації, і в той же час ви хочете очікувати від неї якоїсь передбачуваної поведінки. Це не буде так. Але треба працювати і партнерам це пояснювати, що якраз таки ескалація – це не припинення війни на умовах України в Україні. Ну тобто, якщо дозволено буде Російській Федерації не відповідати, а ви ж розумієте, що якщо Росія не програє цю війну, вона не відповідає ні за злочини, ні за те, що зламала міжнародне право і так далі. Це буде означати ескалацію війни обов'язково. Чому? Тому що Російська Федерація не буде існувати ніяк інакше, окрім війни, в будь-якому форматі. Але, безумовно, Росія буде хотіти вести гарячі війни. Чому? Тому що в неї буде накопичено достатньо величезну кількість мілітарної складової, буде велика кількість мобілізованих, яких ви не зможете працевлаштувати в Росії. Ви ж розумієте, що Росія сьогодні – це не та країна, де можна спокійно знайти собі робочі місця, робити кар'єри і так далі. Навпаки, кар'єру в Росії сьогодні в той моделі, яку побудував Путін в останні особливо два роки, це кар'єри саме через участь у вбивстві громадян інших країн. Тоді ти можеш там стати кимось в Російській Федерації, ти будеш героєм С В О, як вони говорять, і так далі. Ми це пояснюємо партнерам, але ще раз підкреслюю, партнери, які знаходяться далеко від України, емоційно не відчувають війну. Їм здається, що можна повернутися до довоєнного часу, тому що Росія тоді достатньо ефектно, корупційно, бізнес працювала з цими партнерами далі. Вони розуміють, що, ну, розуміють, що Росія велика країна, в неї багато ресурсів, і вона може пересидіти цю війну. Ну, тобто, дивіться, вони ж хочуть вкладати в розвиток своїх країн, я маю на увазі партнери країни, як би там не було, вони ж не настільки, м'яко кажучи, корумпованими, як Росія. І вони думають, що Росія буде вкладати в розвиток своєї країни, а не витрачати ресурси на війну. Тому що ресурси на війну – це значить мінус е- розвиток своїх країн. Але Росія навпаки хоче вкладати в війну, а не в розвиток країни. Вони цього не усвідомлюють до кінця. Ну і третє, ви абсолютно праві, оці залишки страху перед Російською Федерацією, перед армією Російської Федерації, навіть попри те, що два роки репутація російського В П К, практично знищена, навіть попри те, що за два роки Росія втратила там суттєву частку торгівлі на глобальному ринку зброї, тому що зброя, ну, ніяка, давайте відверто, але її велика кількість, але вона не ніяка. Мало того, що Росія втратила репутацію армії, яка може там, ну, будь-кого швидко знищити, ну, два роки війни в Україні. Це попри те, що в Україні, безумовно, зовсім інший був рівень і індекс мілітаризації як такий. Але навіть це все не впливає, вони продовжують досі боятись Російську Федерацію. Ну і не забуваємо четверте, на жаль, і ви з цим правильно працюєте, пояснюєте, що Росія досі корумпує певні еліти, культурні, інформаційні еліти, політичні, бізнес-еліти, продовжує вкладатись в великі програми демотивації, деморалізації західних еліт. Ну, тобто ці всі так звані, знаєте, що мені більше всього подобається сьогодні, коли я читаю геополітично, треба проговорити, як це буде виглядати. Оці всі дивні конструкції геополітичні, які розглядаються, що можемо там домовитись про такі-то умови існування, співіснування в Європі. Ні, але що, що, що має робити Україна, що мають робити не тільки, до речі, Україна це робить, що мають робити е, країни, які займаються адвокацією наших позицій, а це практично всі країни Східної Європи, за виключенням там двох країн і так далі. Вони якраз таки пояснюють партнерам, що дивіться, ми не можемо повернутися двічі в одну річку і ми не будемо в ній ходити, тому що Російська Федерація або все отримає, а отримає вона домінування над Європою, тому що проект знищення України – це тільки вхідний проект для того, щоб домінувати в Європі. Або ми, в принципі, повернемо в Європу стабільність, передбачуваність і, головне, чітко буде зафіксовано, яке в нас з вами майбутнє.
Угу. Михайле, Зеленський сказав про те, що план контрнаступу України у двадцять третьому році, на жаль, був відомий росіянам ще до його початку, так сказав президент, і про новий контрнаступ знатиме через це лише декілька осіб у державі. Йдеться про те, що хтось на верхівці злив цю інформацію ворогу, чи про що?
Ні, ні, ні. Ну, безумовно, це, це, це не мені коментувати, на якому рівні був злив інформації. Президент говорить про те, що якщо в тебе широке коло людей залучене до відпрацювання, то на будь-якому рівні може прийти, пройти злив інформації до, ну, до опонента, до Російської Федерації, не тільки наверху, тому що ставка, президент, до речі, про це пояснює, що ставка, вона достатньо велика, там велика кількість людей, а після того ці плани, там, обговор... якщо у вас тільки один, давайте так говорити, якщо у вас є тільки один там генеральний план, він там детально проговорюється потім на різних рівнях, то з будь-якого рівня може ця інформація піти до Російської Федерації. Вони будуть розуміти, наприклад, якщо це було про двадцять третій рік, вони будуть розуміти, що є генеральний план, концентрація ресурсу буде тільки на цьому напрямку, ніяких інших планів там чи планів, які будуть вводити в оману, чи дійсно там додаткових планів не існує, і тоді Росія могла сконцентруватися, як вона це зробила, наприклад, на Запорізькому напрямку, і, в принципі, побудувала там суттєві системи оборони як такої. Президент говорить, що будемо трошки обережніші, будемо розуміючи, знаєте про що? Ми ж все ж таки, давайте за два роки постійно Служба безпеки України активно виявляє, я б не сказав, що це навіть агенти, але людей, які співпрацюють з Російською Федерацією, зі спецслужбами Російської Федерації на різних рівнях. Це не тільки там низовий рівень так званих навідників, да, ну, які наводять роботу, наприклад, російської артилерії по Харкову, ж, проживаючи у Харкові, да, і так далі. Це і люди, які там зливають ті чи інші документи в різних інституціях. На жаль, ще раз підкреслю, в нас дійсно була розгалужена система взаємин, таких таємних взаємин з Російською Федерацією, навіть попри те, що з чотирнадцятого року йде війна, контррозвідка не настільки добре, на жаль, знову ж таки працювала для того, щоб виявити всі ці мережі. Ну, ви ж розумієте, навіть проросійські партії в нас існували, які займались відвертою відвертим лобізмом російських позицій, інформаційна складова існувала проросійська навіть після чотирнадцятого року і так далі, тому подібне. І сьогодні, безумовно, є ще певна кількість людей на різних рівнях, які можуть так чи інакше бути орієнтованими на Російську Федерацію. З цим треба працювати. І сьогодні служба Малюка достатньо ефективно це робить. Щоденно там є затримання, але все ж таки ви не зможете за день, за два, за три знищити от людей, які, ну, трошки здивакуваті. Да? І президент говорить про те, що сьогодні трошки інакше це буде виглядати. Будуть не один план, а багато планів, планів, в тому числі ті, які там не будуть відповідати дійсності, тому що так треба робити. І що вони не будуть проговорюватись в ефірах, це зрозуміло, що вони не будуть проговорюватись в широкому колі, що це все буде трошки інакше виглядати.
Тобто певні висновки з попереднього контрнаступу зроблено.
Висновки абсолютно.
Пане Михайле, я ще хочу такі кілька побажань буквально від журналістів на майбутнє.
Да, да.
Більше, напевно, зустрічі з українськими журналістами, не офрек, тому що багато внутрішніх питань, які, можливо, не цікаві і не зрозумілі там західним журналістам, але тим не менш вони важливі. Ну і, можливо, не треба забирати мікрофон у журналістів для того, щоб всі уточнення також звучали. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник Офісу голови президента, був гостем «Свобода ранок».
Дякую.
Ми продовжимо обговорювати тези, які озвучив президент Зеленський. Ви напишіть в коментарях, що би хотіли почути від президента, чого не почули. Ми далі обговоримо все це з політологом. Ігор Рейтерович долучився до нашого ефіру. Пане Ігор, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю.
От, на вашу думку, якщо так загально подивитися на ці всі дві години, ці тези, які висловив президент, про що, можливо, суспільство попередили? Наприклад, фраза там про вирішальний рік, про переломний, про те, що наступ сил Р Ф буде. Це певна така підготовка суспільства?
Ну, це більшою мірою констатація факту. Я думаю, що в нас суспільство насправді про це знає і це чує з різних, скажімо, джерел. Важливо, що це озвучив президент. Це дійсно, знаєте, такий крок, який дещо вирізняє цю прес-конференцію від попередніх. Тобто тут президент на фоні, до речі, великого оптимізму попередників, ну, урядовців, які виступали, він виглядав більш стримано і казав, що буде достатньо складно, є певні виклики, з цими викликами треба щось робити. І є відповідний план, Україна намагається його реалізовувати, але зрозуміло, що нам потрібна підтримка, в тому числі і західних союзників. З іншого боку, я думаю, що це була дійсно деякою мірою така підготовка все ж таки до тих процесів, які пов'язані і з мобілізацією, і процесів, які пов'язані взагалі з відбиттям російської агресії, з тими дискусіями, які виникають певною мірою в інформаційному просторі. Тобто президент намагався от всі ці теми якось охопити, пройтися такими широкими мазками. Десь в нього вийшло, десь, мені здається, не дуже, або через брак часу, або е, в тому числі важливий варіант через відсутність ну, якоїсь зрозумілої там єдиної позиції, яку він готовий був озвучити. Тому е, певні питання, вони десь залишилися, але в цілому, мені здається, що все ж таки це був правильний крок, і прес-конференція, вона, ну, дала, дала відповіді на кілька важливих питань, які хвилювали суспільство. Ну, наскільки суспільство цими відповідями задовольнилося, це окрема тема, тому що я думаю, що будуть ще достатньо довго обговорювати і е, будуть, ну, намагатися ці питання задати при якійсь іншій нагоді.
Ну, взагалі, чи помітна якась зміна риторики президента, формату? Наприклад, ну, мені кинулося в око те, що досить лаконічним був президент, вже було якийсь там був гумор, більше, може, розслаблена якась така атмосфера. І, можливо, ця лаконічність також це висновок з попередніх його спічів і виступів, коли, навпаки, ще з'являлося більше запитань, скажімо так, після його відповіді.
Я думаю, що так. І було помітно, що президент дуже уважно слухав ці запитання. Він, до речі, кожне запитання ледь там щось собі не нотував, там дуже коротко. Е, можливо, ну, якось вони попередньо з радниками там домовилися, що він дійсно буде намагатися достатньо чітко, конкретно давати відповіді. І цей формат, е, ну, він краще сприймається, ніж формат, коли президент міг там по десять хвилин відповідати на одне питання, перестрибуючи на якісь інші моменти. І це дійсно викликало більше потім додаткових якихось запитань, ніж тих відповідей, які ми мали можливість отримати. Тому в цьому контексті це вдалий був, мабуть, підхід. Так, такий деякий оптимізм і гумор, ну це загальна тональність от всього цього форуму, який був організований. Він повинен був з одного боку стати своєрідним попередженням для українців, але з іншого боку і надати їм певного позитиву. Це було помітно. І я чому кажу, що тут був навіть певний дисонанс з виступом президента від урядовців. Урядовці були набагато більш оптимістичніші, вони називали якісь красиві цифри, і багато інших речей, але ну дуже рідко наводили якусь конкретику, і це була проблема. Президент тут був більш навіть десь конкретний. Ми, починаючи від цифр загиблих українських воїнів і закінчуючи деякими іншими речами, які він озвучував, тому ну, видно була спроба якось змінити взагалі підходи до от спілкування з журналістами. Хоча я от підтримую абсолютно і вашу позицію, вашу думку, що е, це треба робити дещо частіше і все ж таки зробити якусь велику прес-конференцію, де президент буде спілкуватися виключно з українськими журналістами. Це важливий дуже момент, тому що е, у нас накопилося більше питань, і зрозуміло, що це питання дуже сильно відрізняється від тих питань, які є у представників західних медіа. Але було помітно, до речі, що коли українські журналісти задавали питання президенту, він більш так, знаєте, напрягався. Тобто з західною йому простіше спілкуватися, бо там тема пов'язана в першу чергу з війною. Розумієте, там немає тем такого, ну, деякою мірою внутрішньополітичного характеру, і там глобальні.
Ну та, такі глобальні. Але чи були неочікувані президенти? Наприклад, у нашої колеги Власти Лазур є думка про те, що телеканал «Рада» не просто так поставив це запитання про кількість загиблих українських військових. Чи вам це не виглядало як підготовлене запитання з підготовленою відповіддю?
Це сто відсотків було підготовлене запитання. Я не знаю, чи конкретно це повинен був робити телеканал «Рада», але те, що вони очікували на таке питання, і президент, якщо б навіть його не прозвучало, так чи інакше би викрутив його обов'язково. Ну, в цьому в мене немає сумнівів. Чому? Тому що вже раніше почалася фактично ця дискусія, була вкинута теза, в тому числі очільником партії, ну, фракції Давідом Арахамією, що треба озвучувати наші втрати, не, немає сенсу їх якби приховувати, вони набагато менше, ніж російські. Ця теза, вона активно обговорювалася в суспільстві, суспільство, в принципі, готове до цього, і от мені здалося, що ну, це було зроблено дійсно спеціально. Ну, інше питання, що президент назвав виключно ті, хто загинув, він не називав інші цифри, і це вже спричинило, знаєте, таку певну бурю в, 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 ну, в обговоренні цієї проблематики. Багато хто каже, що там маленька якась цифра, там не вірить і так далі, але ну, тут треба розуміти, що мова ж йшла тільки про тих, хто, ну, випадки яких загибелі задокументовані. У нас, на жаль, є велика кількість пропавших безвісті, є велика кількість, які перебувають в полоні, і ми не знаємо, що з ними там насправді відбувається. Тому в цьому контексті там, ну, фінальні цифри, вони явно є вищими, ніж всі. Але в цілому, от те, що такі теми почали піднімати, це правильний хід, тому що суспільство то в нас насправді не інфантильне, суспільство доросле. Ну і крім того, я не виключаю, що е, тепер ця заява деякою мірою буде використовуватися як один з аргументів, в тому числі щодо от завершення голосування про закон про мобілізацію, ну і продовження мобілізації надалі.
Я дякую вам, пане Ігоре, що долучилися.